Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди добуток усіх цілих чисел, які задовольняють подвійну нерівність. Завдання перше. Х більше або дорівнює мінус шість, але менше або дорівнює вісім. І завдання друге. Х більше, ніж мінус дві тисячі двадцять три цілих дев'ять десятих, але менше, ніж одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять цілих сім десятих. Приступаємо до виконання. Випишемо всі цілі числа, які задовольняють нашу нерівність. Це буде мінус шість помножити на мінус п'ять, помножити на мінус чотири, помножити на мінус три, на мінус два, на мінус один, на нуль, на один, на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім і на вісім. І користуємось правилом добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю, або якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Записуємо відповідь нуль. Завдання друге. Ми вже зрозуміли, як це виконувати множення. І запишемо не всі числа, тільки почнемо, поставимо три крапочки і закінчимо. Значить, найменше число це буде мінус дві тисячі двадцять три, далі буде мінус дві тисячі двадцять два і так далі. Потім буде нуль серед множників і так далі. І закінчимо числом тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири і тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Множник серед множників є число нуль, тому добуток буде дорівнювати нулю. Записуємо відповідь. нуль. Ми знайшли добуток усіх цілих чисел, які задовольняють подвійну нерівність. Завдання перше. Х більше або дорівнює мінус шість, але менше або дорівнює вісім. І завдання друге. Х більше за мінус дві тисячі двадцять три цілих дев'ять десятих, але менше за тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять цілих сім десятих. Номер тисяча двісті п'ятдесят два виконано.